Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми будемо малювати вогонь. Вогонь може бути добрим, а може бути злим. Вогонь наш друг допомагає нам приготувати їжу, зігрітися, коли холодно, коли нема світла, запалити свічку. Але тільки тоді, коли за ним доглядають дорослі, вміють його контролювати. А коли діти граються сірниками, вогонь перетворюється на нашого ворога, може бути дуже небезпечним і спричинити пожежу. Тому, діти, запам'ятайте, сірники – це не іграшка. А зараз ми намалюємо добрий вогонь. Для роботи нам знадобиться пів аркуша білого паперу, фарби червоного, жовтого, коричневого кольорів, зім'ятий папір у вигляді кульки, пензлик, склянка з водою, серветка та ваше бажання. Спочатку нам потрібно назбирати дрова. Беру пензлик трьома пальчиками, ось так вмочую ворс пензлика у водичку та набираю коричневу фарбу. Ставлю крапку в нижній частині аркуша. І ось так в кубку починаю збирати дрова. Проводжу прямі лінії всім ворсом пензлика зверху вниз. Ось такі дрова назбирали. А тепер можна запалити багаття. Для цього я промиваю пензлик, беру зім'ятий папір у формі кульки і наношу жовту фарбу з однієї сторони. А тепер прикладаю до аркуша ось так. Тепер промиваємо пензлик, набираємо червону фарбу і наносимо на папір. І прикладаємо знову до аркуша. Ось так формуємо вогонь.
Промиваємо пензлик, висушуємо, прибираємо своє робоче місце. Ось такий вогонь вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло б, життя б на світі не було. Я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки. Тоді вогонь вам буде помічником і другом. До зустрічі, друзі!